Друзі, всім привіт! З вами я, Мія Роблокс, і ви на моєму каналі. І сьогодні я вам покажу гру Super Bear. Покажу, як грати в футбол. Ми знайшли таке от <clears throat> містечко. Вибачте, будь ласка, я чуть-чуть підхрипла. <clears throat> Я буду грати зі своєю сестрою, там обнов... обло... обновлення. Тобто там можна з'єднатися зі своїми друзями, якщо хочете туторіал, то ось так і напишіть. Я буду, напевно, що синьою командою або червоною. Моя сестра там зверху, там можна контролювати. Ось вона, до речі, вона з короною, а я з великими вухами. Ну, в принципі, вона, ну, коротше, вона з короною, моя сестра, а я без. Я не хочу корони, якщо чесно. Так, ну граємо. В принципі, я думаю, що це цікава рубрика про Super Bear. Це така ігра, де ти маєш грати за ведмедя і спасати різних ведмедів з е, Єгипту, з зими, з простого міста, там, де є злі черепахи. Е, бджілки, вони виробили мед, такий фіолетовий, через який заразились всі. Тому я буду грати за червону команду. Так, футбол. І давайте опа-поп. Тепер була там о, моя сестра, ну точніше буде. От вона тут вже. Ми тут контролюємо матч. Тобто. О, і ми можемо тут ставити маленькі, великі ворота, е, малесенькі, там, середні. І таке саме все з м'ячем. Ось так от. Е, і, в принципі, ну тут ще можна збивати. Тобто, якщо одна команда забила п'ять, а друга вісім, то можна збити все до нуля. От так от. Далі заходимо сюди, в нірку, і далі заходимо на ось цей от матч. Так, мені сестра дала супер-пупер маленький м'ячик. Ну, сестро, будь ласочка, сестро, дай мені м'яч. Нормальний такий. Ну, нормальний. Нормальний такий. Ну, давай. Обо, йо, що це таке? Та це великан, цей м'яч більший за мене. Добре, ну попробую. Yes! Yes! Нарешті в мене є гол. Е, мені моя сестра ще не забивала, тому що вона там в тому головному. Я в якій команді. Ну, я не знаю. Коротше, заходимо до моєї сестри, ось вона. Як з'єднатися, теж вам покажу, якщо потрібно, в принципі, я не знаю. Так, давайте я зараз що зроблю? М-м, давайте зараз буду спостерігати за сестрою. Так. І Так, сестрі великі ворота і величезний м'яч. Ні, давайте малесенький. Це трохи буде смішно, смішнувато. Добре, давайте великий м'яч і великі ворота зробимо. Так, оп, величезний м'яч, малесенький, малесенький. Малесенький є прям підходить. Так, с, угу. Так, е, <clears throat> знов я захрипла. Так, с, давайте щось будемо говорити. Зараз буде великий-великий матч. Підходьте всі дивитися. Тереза виграє проти Мії. Жартую, насправді мене звати Марія. Так, е, добре. Щось там говоримо, типу. Я навіть не знаю, що говорити. Давайте заспавнимо великий м'яч. Ой, щось я позіхаю. Так, великий м'яч і все зб'ємо. Так, зб'ємо. Ага. Так, говоримо щось там. Yes, виграє гол. Гол був чи не був? Я не, не подивилась. Так, добре, давайте ще раз спавнимо маленький, такий середній, яким зазвичай грають в футбол. Так, і дивимося, наблюдаємо за моєю сестрою. Ага. Так, ну ніби все нормально поки що. Так, все нормально. Так, ставимо в маленькі ворота чи які це? Ну, це великі. І моя сестра зараз буде грати. Грати буде. Угу. Виходимо, і я буду грати за синю команду. Ну, такий от у мене плащ. Якщо ви хочете, щоб я показала де це, то так і пишіть. <clears throat> Я вам все покажу. І я хочу зараз забити гол. Так, що це таке, га? Так, угу. Забиваємо, забиваємо гол. Yes! Нарешті я забила гол! Я так хотіла забити. І зараз Майя, моя сестра пішла йти на ведучу, тобто, щоб вона озвучувала і бачила. Все, так. Угу. Так, добре, добре. Що будемо робити? Давайте почекаємо, доки... О, ага. Вона пішла вдягати форму. Я думала, що вона буде ведучою. Так. Чекайте. Моя сестра в клітці. Оп. Я... О, бачите, тут якісь такі полосочки. Так. Угу. Я буду одна забивати гол чи що? А, чекайте, стоп! Я ж з синьої команди, я забила сама собі в ворота. Якась там картка, чи червона, чи жовта, якась, ну, має бути там... О, знову ми в клітці. Нарешті моя сестра зрозуміла, що це можна вийти звідти. Давайте, давайте, і чик-чик. Yes! Нарешті! Так, так, так.
Чекайте. Оп, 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 оп. Давайте я зможу. Так, йой. Yes! Ще один гол. Добре. Так, ще один раз будемо. Що ви побачите, що я собі так збиваю, я не спеціально. Я просто піддаю своїй сестрі. До речі, якщо у вас менший брат або сестра, потрібно хоча б чуть-чуть піддаватися. До речі, тут ще такі емоції. Давайте поставимо таке от. Юху. Так, давайте забиваємо. Юху. Так. О, що це було? Я навіть не знаю. Ну, дро... Мені дуже цікаво, до речі, грати в цю гру, вона цікава досить. Так. Опа. Yes! Гол! Моя сестра. О, я забила гол. Давайте. Чик-чик-чик-чик. Єй! Єй! Так, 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 так. Угу. Ай! Дивіться, тут можна отак дивитися. Тобто, якщо б ви були глядачами, максимум, до речі, чотири ігрока. Це якщо приєднуватися. Так. Добре. Давайте. Еть. Є. Давайте, давайте, давайте. Yes. Такс. Юху. Ту-ту-ту-ту-ту. Мгм. Такс. Угу. Друзі, ми з вами прощаємося. Всім па-па, дякую за перегляд.